Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття зі звукової культури мовлення, на якому ми з вами познайомимось зі звукосполученням та буквою Я. Запам'ятай, буква Я має два звуки Й, А і вимовляється як Я. Усі завжди з нетерпінням чекають на прихід теплої весни. Тому, щоб вона швидше прийшла, люди звертаються за кличками до сонечка. Давайте і ми з вами прочитаємо закличку. Вийди, вийде, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Погляньте, ось і сонечко. Скажіть, яке воно? Тепле, яскраве, лагідне, ясне, ніжне. Сонечко почуло нас і послало свої теплі промінці. Один із промінчиків упав на сніг і розтопив його. Сталося диво. З-під землі показалася перша квітка – підсніжник. Пограймо з квіткою. Уявіть, що у вас у руках квітка. Ніжна, пахуча. Давайте з вами візьмемо до рук уявну квітку, понюхаємо її, роблячи вдих через носик, а на видиху чітко вимовлятимемо фрази, повторюючи за мною. Вдих носиком, видих, гарно пахне. Знову вдих, видих, квітка гарно пахне. І ще разочок вдих, видих, квітка дуже гарно пахне. Молодці діти! Ось дівчинка. Дівчинку звати Ясочка. Вона розповіла мені, що з нею колись трапилось у лісі. Йшла Ясочка по лісу і знайшла яблучко. Питає, хто загубив яблучко? Біжить їжачок, каже, я загубив яблучко.
Біжить білочка, каже: я загубила яблучко. Біжить лиска та й каже: я загубила яблучко. Діти, як звали дівчинку? Так, дівчинку звали Ясочка. Що знайшла Ясочка? Ясочка знайшла яблучко. Що сказав їжачок? Їжачок сказав: я загубив. Що сказала білочка? Білочка сказала: я загубила. А лиска що сказала? Так, лиска сказала: я загубила яблучко. Давайте з вами чітко промовимо звукосполучення «я». Треба широко відкрити рот і вимовити «я». Ясочка принесла картинки та питає, хто хоче подивитися цікаві картинки. Їжачок відповідає: я. Білочка відповідає: і я. І лиска відповідає: я. Давайте разом з вами назвемо кожну картинку, яку буде показувати нам Ясочка, чітко вимовляючи звукосполучення «я». Яблуко, ягня, ящірка, ялинка, янгол, якір, яйце, ягоди. Давайте роздивимось картинку. Що на ній зображено? Правильно, тут є курочка, яєчко, ягня, яблука. А тепер давайте послухаємо віршик. Знесла курочка яєчко у солом'яне гніздечко. Яблука ягня збирає, нашу курку пригощає.
На цьому наше заняття завершено. Вам сподобалося грати з ясочкою? З яким звукосполученням ви сьогодні ознайомились? І які слова зі звукосполученням «я» ви запам'ятали? До побачення!